Добрий день, шановне товариство. Збиття Іл-76 в небі над Білгородською областю Російської Федерації не сходить зі шпальт світової преси. Сьогодні ситуацію зі збиттям Іл-76 прокоментували представники Організації Об'єднаних Націй. Зокрема, заступниця генерального секретаря ООН Розмарі Ді Карло на засіданні Ради безпеки ООН заявила про те, що представники Організації Об'єднаних Націй не можуть перевірити інформацію щодо обставин падіння російського військово-транспортного літака Іл-76 під Белгородом. І пряма мова представниці Організації Об'єднаних Націй. За даними російської влади, на борту літака перебували 65 українських військовополонених, 6 російських членів екіпажу і троє російських військовослужбовців. За даними української влади, на борту літака могли знаходитися ракети для російської військової системи. І головне, товариство, ООН не в змозі перевірити ці повідомлення або обставини катастрофи. Зрозуміло те, що інцидент стався в контексті вторгнення Росії в Україну і війни, що триває. Крім того, заступниця генсека ООН закликала і нагадала, що Україна вимагає проведення міжнародного розслідування. Але на сьогодні буде цікавити не заяви представниці ООН як міжнародної інституції. До речі, варто зауважити, товариство, що завдяки зусиллям Франції ініціатива Російської Федерації щодо скликання позачергової сесії, позачергового засідання Радбезу ООН щодо питання збиття військово-транспортного літака Іл-76 була заблокована. Сьогодні нас будуть цікавити, власне, можливості російських спеціальних служб щодо використання цієї ситуації в моменті проведення інформаційно-психологічних операцій як в країнах наших стратегічних партнерів, так і, відповідно, України. Ми розглянемо всі можливі варіанти дій російських спеціальних служб в інформаційному просторі. Про те, що це інформаційно-психологічна операція, свідчить низка факторів. Перше, це першоджерело інформації щодо подій, які сталися в небі над Білгородщиною. Я нагадаю, і світові, і українські ЗМІ, і, відповідно, російські ЗМІ цитують депутата Держдуми Російської Федерації, очільника комітету Держдуми Картаполова. Тобто Особа, інформації якій, на думку росіян, варта і можна довіряти. Це перша ознака можливого проведення інформаційно-психологічної операції. Тобто йдеться не про вкидання інформації з посиланням на неназвані джерела чи джерела, наближені до розвідтовариства, як завжди, а конкретна персона дає бачення ситуації від імені, відповідно, Держдуми Російської Федерації. Тобто задіяні ВІП-персони. Друге – швидкість поширення інформації. Те, як російські ЗМІ підхопили інформацію, озвучену Картаполовим, яку, до речі, ми з вами спростували у попередніх відео, ну тут немає що навіть коментувати. До речі, товариство, хто не бачив попередні наші розслідування щодо заяв Картаполова, їх невідповідності в моменті звинувачення української сторони щодо збиття військово-транспортного літака Іл-76, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Код 4.5.0 і першими дізнавайтеся свіжу інформацію. Коментуйте, поширюйте, лайкайте. Але перейдемо далі до розгляду ситуації щодо російської ПСО. Швидкість поширення інформації. Всі провідні російські ЗМІ, до речі, і західні, практично протягом години почали тиражувати заяву Картаполова і його бачення ситуації щодо збиття військового, я підкреслю, військово-транспортного літака Іл-76. Третє, що свідчить про ознаки інформаційно-психологічної операції, цільові аудиторії. І тут варто говорити про те, що російська сторона проводить багатовекторну операцію, причому в декілька ходів. Ми це окремо розглянемо. Буде ще декілька випусків, бо тема буде качатися Російською Федерацією протягом певного періоду часу. Так от, тепер до цільової аудиторії. Перша цільова аудиторія – це політичне і військове керівництво країн НАТО і Сполучених Штатів. І, відповідно, вже виборці в цих країнах. Так от, на Захід просовується основна теза – недоговороспроможність української сторони. Товариство, про що йде мова? Російська сторона намагається показати країнам Заходу, що передача нам військового спорядження виробництва країн НАТО і Сполучених Штатів і, відповідно, його використання українською стороною в нанесенні ударів по території Російської Федерації свідчить, на думку росіян, про недоговороспроможність політичного і військового керівництва України. Нагадаю, товариство, свого часу і політичне керівництво нашої країни, перша посадова особа президента України Зеленський, і, відповідно, головком Залужний дали гарантії країнам Заходу щодо незастосування засобів ураження і військової техніки виробництва країн НАТО безпосередньо на території Російської Федерації. Збиття Іл-76 відбувається в небі над Білгородщиною. Відповідно, Російська Федерація намагається просунути тезу про те, що можливий характер передачі українській стороні засобів ураження дальньої радіусу дії може привести до різкої активізації, в тому числі ядерного сценарію з боку Російської Федерації. Себто просувається теза: у разі передачі українській стороні засобів ураження з дальністю більше 300 кілометрів немає гарантій, що відповідно Україна не вдарить цими засобами ураження по території Російської Федерації. Відповідно, з боку Російської Федерації будуть так звані дзеркальні відповіді по території України, в тому числі так званий ядерний сценарій. Саме цим намагається лякати країни Заходу і військово-політичне керівництво цих країн. Тобто, з одного боку, дискредитація України як партнера, який дотримується взятих на себе зобов'язань, з іншого боку, це блокування характеру військово-технічної допомоги нашій країні. Нагадаю, товариство, не випадкова ситуація зі збиттям військово-транспортного літака Іл-76 відбувається на наступний день після історичного для України рішення контактної групи в рамках «Рамштайн» щодо надання Україні засобів ураження з дальністю більше 300 кілометрів. Тактико-технічні характеристики найменування озброєння не повідомляються, але і українська сторона, і західна заявляють про те, що це може докорінно змінити ситуацію на полі бою. І, відповідно, українська сторона вже робить натяки на те, що російській стороні варто приготуватися до неприємних моментів. Допустити можливість передачі українській стороні військових технологій, які значно посилюють вогневу міць Збройних сил України і дають можливість контролювати окуповані території України в моменті нанесення ударів по командно-штабних пунктах, польових складах БК і пунктах постійної дислокації окупантів, росіяни не можуть.
Нагадаю, товариство, не випадково знов таки Білгород. Давайте разом з вами згадаємо події 30 грудня 2023 року, коли Російська Федерація так само намагалася звинуватити не тільки Україну, але й відповідно країни Заходу, в першу чергу Чеську Республіку, щодо передачі українській стороні військових технологій і озброєння, які використовуються ЗСУ для нанесення ударів по глибинних районах Російської Федерації, зокрема місто Білгород. На думку російської сторони і за їх версією, 30 числа Збройні сили України нанесли удар по центру міста Білгорода з використанням чеських РСЗВ «Вампір». Тоді було прямі звинувачення не тільки на адресу України, але й відповідно Чехії щодо порушення Україною взятих на себе зобов'язань щодо невикористання засобів ураження по території Російської Федерації. Чому, спитаєте, Чехія? І чому «Вампір»? А власне тому, що ми з вами вже, ще раз підкреслю, в попередніх передачах розглядали цю ситуацію, і на мою думку, і на моє переконання, йшлося про те, що Російська Федерація отримала оперативну інформацію щодо характеру військово-технічної співпраці нашої країни з Чеською Республікою. Зокрема, я тоді повідомляв, що йшлося про можливість зриву Російської Федерації постачання з Чеської Республіки Саудана для потреб Збройних сил України. Пізніше ця інформація підтвердилася. Вже 2 січня поточного року, себто за 3 дні після кривавої провокації, влаштованої російськими окупантами в Білгороді, чеська сторона, витримавши політичний тиск з боку Російської Федерації, передала для потреб Збройних сил України 26 Саудана, які вважаються одними з найкращими, відповідно, серед своєї ланки озброєння. Але тепер давайте по цій ситуації 30 січня. Чому я так в подробицях зупиняюся? І чому, власне, робили наголос на РСЗВ «Вампір»? Я дав відповідь. Намагалися заблокувати постачання Саудана. А тепер в чому помилка росіян? Недолугість. Тактико-технічні характеристики РСЗВ «Вампір». Товариство. РСЗВ «Вампір» – це копія ще радянського БМ-21 «Град». Військово-промисловим комплексом вже Чехословаччини серійне виробництво РСЗВ «Вампір» було розпочати за 12 років після початку серійного виробництва радянських БМ-21 «Град». Так от, дальність ураження РСЗВ «Вампір» 20,5 кілометрів. Відстань від Білгорода, крайньої точки КПП, до умовно російсько-українського кордону, бо як такого кордону немає, є лінія бойового зіткнення, Приблизно 40 кілометрів. Відповідно, постає питання, яким чином ми могли обстрілювати Білгород з використанням РСЗВ «Вампір». 20,5 кілометрів – це якщо не керована ракета. Якщо керована ракета – до 40. Але менше з тим, навіть 40 кілометрів ми мали би затягнути ці РСЗВ на територію Російської Федерації. Бо, ще раз підкреслю, 40 кілометрів – це відстань від КПП до, відповідно, умовної точки російсько-українського кордону. А удар був нанесений по центру Білгорода, а це ще 5-7 кілометрів. Тобто критична відстань для навіть керованої ракети РСЗВ «Вампір». І це була, ну, скажімо так, груба помилка Російської Федерації. Менше з тим, 30 грудня 2023 року Російська Федерація вимагала скликання позачергового Радбезу ООН з приводу обстрілу Білгорода з боку начебто Збройних сил України. Причому вимагали пояснень не стільки від України, як від Чеської Республіки. І тоді наші колеги чеські заявили про те, що вони не пристануть на вимоги Російської Федерації, ба більше того, чехи тоді нагадали Російській Федерації, хто саме винен у війні і тих чисельних жертв серед цивільного населення на території України. Це перший момент щодо, власне, західної цільової аудиторії. Таким чином, Російська Федерація намагається заблокувати постачання для потреб Збройних сил України військового спорядження і військової техніки виробництва країн НАТО. Це одна з цілей цієї операції російських спецслужб щодо збиття військово-транспортного літака Іл-76 під Білгородом. Перша цільова аудиторія, друга – українська цільова аудиторія. І тут варто говорити про те, що російські спецслужби працювали по декількох цільових аудиторіях. Перша – це, відповідно, члени родин військовополонених. Просувалася теза в українське суспільство, в тому числі і корисними ідіотами серед так званих військових експертів і, відповідно, хороших русських. До речі, товариство, ми розглянемо окремо з вами в окремій передачі висловлювання так званих хороших русських з приводу падіння російського військово-транспортного літака Іл-76. Там є, буде про що поговорити. Але менше з тим, просовувалася теза в українське суспільство з приводу того, дивіться, ви чекали батьків, синів, братів у себе на момент узгодженого обміну. Натомість українська сторона збиває військово-транспортний літак, порушуючи взяті на себе зобов'язання. На думку росіян, це має створити штучний конфлікт в українському середовищі. Я нагадаю, тема обміну військовополонених ще з 2014 року використовується Російською Федерацією як елемент і політичного, і військового тиску на керівництво України. Російська Федерація тоді раз по разу ставила на паузу характер обміну військовополоненими, щоб створити штучну напругу в українському суспільстві. Товариство, ви пам'ятаєте ті чисельні мітинги родин військовополонених під Офісом президента з вимогою розблокувати обмін військовополонених. І дивним чином чомусь це пов'язувалося з небажанням української сторони. Бо знов-таки тоді працювали в українському медіасуспільстві професійні провокатори, які роздмухували оці російські тези. Те саме відбувається і наразі. Це перша цільова аудиторія. Друга цільова аудиторія, по якій працювали російські спецслужби. Це безпосередньо самі військовополонені, які знаходяться на території Російської Федерації. Наразі, за оцінками української сторони, на території Російської Федерації знаходиться приблизно до 8 тисяч українських бранців. Уявіть собі, ці люди позбавлені можливості отримання інформації і, відповідно, з ними проводиться оперативна робота співробітниками російської спецслужби, які їм намагаються просунути тезу про те, що у вас немає вибору. Якщо ви погодитеся на обмін, вас знов фізично ліквідує сама українська сторона. Вас не чекають вдома. Тому ліпше вам відмовитися від обміну і залишитися тут, але заявити про це публічно. Таким чином буде створюватися картинка вже для ЗМІ. Дивіться, є так звані відмовники серед українських військовополонених, які обрали умовну волю, а не повернення в Україну, бо начебто українські спецслужби їх ліквідують на момент повернення. Досить небезпечні сценарії. Про них треба говорити на випередження, зриваючи можливі сценарії російських спеціальних служб. Далі я вам процитую ті повідомлення, які наразі вже просуваються російськими ЗМІ. Наратив російських спеціальних служб. Буду цитувати мовою оригіналу. Судя по всему, военнослужащим вооруженных сил Украины, если он захочет остаться в живых, надо не только вызывать Волгу. Ну, це частота, яку вони створили, щоб українські військовослужбовці могли начебто домовитися з росіянами про здачу в полон. Но и отказываться от любой попытки обмена. Те, про що я вам говорю, товариство. Тобто створюється вже певний інформаційний тиск. Не собьют в самолете, отправят обратно под Авдеевку или Крынки. Едва он только обнимет жену и детей. І далі головне, товариство.
Лучше отсидеться в российской тюрьме, чем возвращаться на территорию, управляемой Зеленским и его бандой. Наверное, именно такая мысль сейчас засела в голове у многих тысяч украинских военнопленных. Тобто це вже ті тези, які просувають російські спеціальні служби, в тому числі в українських соціальних мережах. І, відповідно, в чисельних телеграм-каналах та виступах корисних ідіотів, які афільовані на Російську Федерацію. Тобто друга цільова аудиторія. І сценарій досить небезпечні, товариство. Ми відслідковуємо наразі ці сценарії. І в міру можливості аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» їх нейтралізуємо. Причому нейтралізуємо успішно. А ви, щоб і отримувати в подальшому оперативну інформацію щодо перебігу подій, підписуйтесь на мій YouTube канал Код 4.5.0 і поширюйте інформацію. Але йдемо далі. Третя цільова аудиторія – це військовослужбовці Збройних сил України. Відповідно, це основна аудиторія, на яку розрахована ця провокація російських спеціальних служб. Тобто намагаються знову просунути тезу про те, що у вас начебто немає вибору. Або ви будете, відповідно, знищені на лінії бойового зіткнення, але навіть якщо вас і візьмуть в полон, то ви будете ліквідовані на момент можливого обміну військовополоненими. Причому варто зауважити, що не випадково першою заявою Картаполова було про те, що вони ставлять на паузу так звані обміни військовополоненими. Чому так звані? Я ще раз повторюю, тому що обміни військовополоненими Російська Федерація використовує виключно заради військового і політичного і інформаційного тиску на українське керівництво. Ще раз підкреслюю, ця кривава провокація має в першу чергу на меті створити елемент штучної недовіри до дій українського політичного і військового провіду всередині самої України, себто посіяти штучний розкіл. Товариство, основне досягнення української нації за роки російсько-української війни – це те, що російським спецслужбам не вдалося розколоти українське суспільство за мовними, релігійними і, відповідно, політичними уподобаннями. Тому стоїмо на сторожі української державності, аналізуємо будь-які інформаційні провокації російської сторони і, головне, віримо Збройним силам України. Далі буде. Товариство, тримаємо стрій, все буде Україна. Ми того варті.